Сліпця запитали: як ти можеш вірити в те, що сонце існує, якщо ти його не бачиш? І сліпець відповів: я відчуваю його, я відчуваю його тепло, його ніжні промінчики, які доторкаються до мого тіла. Навіть сяйво я відчуваю, хоча і не бачу, хоча в моїх очах повна темрява. І навіть коли сонце ховається за горизонт, я відчуваю, що його немає, адже тоді приходить холод та ніч. Друзі, те ж саме хочу сказати всім тим, які не бачать Бога і не можуть в нього повірити. Ось що справжня віра і як християни можуть вірити в Бога, не бачачи Його. Ми відчуваємо, що Він завжди поряд. Ми відчуваємо, що Він нас зігріває, допомагає в важкі хвилини життя, Він нас підтримує і дає силу іти далі. А без нього суцільна темрява, суцільна безвихідь і безнадія. Тому, друзі, завжди уповайте на Бога, адже Він є світло світу.